Добрий день, хлопчики і дівчатка!
До нас на заняття сьогодні завітала цифра 6 і принесла з собою різнокольорові кульки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А як же утворюється число 6? Давайте пригадаємо на прикладі інших. Двійка в нас утворюється з одного та одного. Трійка з одного та двох або з двох та одного. Четвірка з одного та трьох або з трьох та одного та з двох та з двох. П'ятірка утворюється з одного та чотирьох або з чотирьох та одного, а також з двох та трьох або з трьох та двох. А як же утворити 6? Давайте подивимось на прикладі яблук. У нас у кожному рядку їх 6, але різна кількість червоних та жовтих. У першому рядку в нас 5 червоних та одне жовте яблуко, і виходить разом 6. Тобто склад числа 6 дорівнює 5 плюс 1. У другому рядку в нас 4 червоних та 2 жовтих яблука, тобто склад числа 6 також дорівнює 4 плюс 2. У третьому рядку 3 червоних та 3 жовтих, тож склад числа 6 також дорівнює 3 та 3. У четвертому рядку 2 червоних та 4 жовтих, тож склад числа 6 дорівнює 2 додати 4. І в останньому рядку в нас одне червоне та 5 жовтих яблук, тож склад числа 6 дорівнює 1 плюс 5. Ось ми з вами й заповнили віконця у будиночку числа 6. Туди стали числа 1 та 5 або 5 та 1, 2 та 4 або 4 та 2, а також 3 та 3. Ось такий склад числа 6. А де ж у повсякденному житті ми можемо зустріти цифру 6? А зустріти ми її можемо у маленьких тваринок.
Це різноманітні жучки та метелики, мухи та коники, бджоли та мурахи. А одним словом, усі ці тваринки називаються комахи. І у кожної з них 6 лапок. Ось така чудова цифра до нас сьогодні завітала. Цифра 6. Дякую, на все добре.